Та так во?
Один на цю, один на ту.
А до себе тоді перший.
Дивіться, от. Ну, розслабте трохи, подайте мені палець, розслабте.
Так?
Грайте, так як я вам показав. І шукайте, як воно грає. Чуєте? Чуєте, воно співпало. Поїхали, по оп, знайшли, то що. А другий оце буде тут.
Ай. Ага.
Отак. Але я не знаю, чи це правильно. Воно собі просто так. О! О,
Бабця і дідусь, я думаю, в сорок дев'ятому році приїхали, вони втікали від а, москалів і зупинилися а, ще під час Другої світової війни в таборах в Німеччині. І тоді в сорок дев'ятому році при, а, переїхали кораблем до Австралії, і там почався новий етап життя. То якраз такі перші кроки шукав. Як тримати, як тоді з'їздяти. І ти тоді як міняєш, тоді відразу...
Да, оце ще один крок ви знайшли.
Ага, то що, і, і той стиль Версалю, так? А, супер, дякую. А то, що тоді присідає між колінами певну позицію?
Позиція ви взяли, от вона стоїть, от ви взяли, от вас.
Так.
Все, і ви поїхали.
Так. Mm.
Бо якщо ви так, ви не достанете потім сюди, вам не... З рукою ви будете тут, а так ви зразу все охопили.
А. І то вони тут час, і, і переважно тими двома пальцями. По, по чому стилю?
Е, тут двома пальцями, а тут три йде.
А.
Ну тут, да, тут два це ведуть, а третій зачіпає, наче. Оцей палець зачіпає щось, що ви маєте додати.
А, розумію. Окей.
І повели цим пальцем так само. Цих дві. А потім на дві струни вище і зробили так. Ні.
Не, то вже тут.
А потім на дві струни нижче.
А. Живу в місті називається Джелонг. А Джелонг то наша парафія, яка що найдальша парафія від України. І живемо, а, в нас може двісті двадцять чоловік в нашій громаді. Там українська спільнота по Австралії зорганізована при громадах, при церквах. Є різні а, організації для дітей, чи спілка української молоді, чи пласт. Є так само для Старших людей, чи досвідчених людей, чи то якісь ролі при громади відгравати, чи маємо Союз українок, є нагода при братстві, сестриці, чи парафіяльних радах в церкві ще включити. І ми стараємося зберігати наш український дух. І так само, як тепер в, в недавніх подіях а, в Україні, ми старалися своїми способами допомагати. Чи то було, що по, по соціальних мережах писати, чи гроші збирати і на схід висилати. Так само петиції до нашого уряду писали, щоб уряд включався до а, світових діл і був певний натиск і, і підтримка України. Так.
Я ж зараз шукаю насправді, ну я не, не знаю, як його грати.
Так.
Ви захочете шукати і пальцями знайдете то.
І, і, і то якраз то, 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 то Юрко.
Головне, що воно у вас в голові звучало. Це не консерваторія, там не було школи.
Так.
Кожен грав, я ж кажу, це сакральний інструмент, він для настрою, для передачі конкретного твору, донесення до людей. І як, в який спосіб ти це робиш, ти сам вибираєш. Того, ну, я не парюся, я не граю на такому, я граю так, мені зручно, я собі зробиш бачу, у мене більше струни.
То все з душі йде хіба. Так.
Да, ну, не, неважливо було, це зараз, от класифікувати так. Є таке поняття, як реконструкція.
Угу.
Це взяти щось і сказати, що це точна копія.
Так.
Я того, ну, мені це не цікаво. Мені цікаво сам настрій, самі твори. І...
Займаюся з українським рукопашним гопаком, викладаю, і, але я розумію, так само віки переходять, і треба на що ж на старший вік шукати, щоб могло ще передавати і вчити, і український дух відчувати. І мене зацікавила була кобза вже довгі роки тому, і придбав кобзу, але якраз тепер вдома стоїть і пелюхи збирає. І тоді хотів тут в українське село заїхати і поговорити з, з кобзарами, і, і трохи навчитися, і пересічно ті перші кроки. То лунає в тих um, звуках бандурі кобза український дух. То, то ще один засіб так свого збережати і, і, um, і ще один засіб виховання, я думаю.
Ну, щоб ви то, то просто музична, музичне училище, але музичне училище, в якому, типу, є, ну, яке ж там ліцей, в якому поглиблено щось вивчають.